Вчинили конфлікт з військовослужбовцями. Прикарпатські правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом хуліганства у Ворохті. 47-річному військовослужбовцю ТЦК на блокпості завдали тілесних ушкоджень та пошкодили автомобіль. Потерпілого доставили в лікувальний заклад.
Інцидент трапився 4 липня близько опівдня в селищі Ворохта. Група осіб зухвало та грубо порушували громадський порядок, вчинили конфлікт з військовослужбовцями Верховинського РТЦК та СП, які на той момент виконували свої службові обов'язки. Правоохоронці, що прибули на місце події, провели роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями. Конфлікт вдалося оперативно припинити. Надалі поліцейські опитали потерпілих, встановили свідків конфлікту, вилучили відео з камер спостереження та пошкоджений транспортний засіб.
Конфлікт між місцевими мешканцями та військовослужбовцями виник через блокпост у Ворохті. Наразі, коментують в Івано-Франківському ТЦК та СП, його прибрали. Проте документи осіб призовного віку перевірятимуть і надалі. Крім того, постраждалий військовослужбовець, зазначається, воював та був поранений.
Ситуація наступна: на в'їзді у Ворохту стоїть блокпост, який перевіряє документи. Через це місцеві жителі заявляють, що на курорт не їдуть особи, що уникають свого конституційного обов'язку служби в армії. Нам не зрозуміло, проти чого протестують місцеві жителі: проти своїх же односельчан, які воюють зараз і захищають нашу країну, проти сотень тисяч чоловіків, які ризикують життям і воюють за нашу державу.
Кримінальні провадження розпочато за фактом хуліганства та перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.